Це компанія АГ-БАГ-УКРАЇНА. І цим відео ми хочемо підвести підсумки 2025 року. Цей рік був непростий для нас, як і для всієї країни, проте продуктивним і успішним. Ми продовжували запускати нові проекти, підтримувати наших клієнтів і робити свою роботу, платити податки і підтримувати наших військовослужбовців. Дякую за те, що були з нами в 2025 році.
У 2025 році ми заклали понад 70 тисяч тонн кормів у полімерні рукава.
У 2025 році нашими прес-підбирачами «Маскар», які ми надаємо в оренду, клієнти успішно заготовили солому на площі понад 1000 гектар.
І за цей рік наші продавці проїхали понад 150 тисяч кілометрів.
За 2025 рік ми продали понад 147 тисяч кілограм силосної плівки, що приблизно є вагою 100 легкових автомобілів.
У 2025 році ми продали 2864 кілометри сітки для обмотки рулонів. Це приблизно як відстань від Києва до Лісабону.
За рік, що минає, нам вдалося продати 162 тисячі 375 квадратних метрів агроволокна для накриття сіна та соломи. Для уявлення, цим би вистачило покрити 23 футбольних поля.
За рік відео у наших соціальних мережах передивилося понад 22 тисячі годин. Для порівняння, одній людині знадобилося би 2,5 роки, аби осягнути таку кількість годин.
Звісно, наш рік не пройшов і без пригод. І відео, в якому в нас порвалися рукава та що робити у випадку, якщо таке сталося, передивилося більше мільйону користувачів в соціальних мережах.
В цьому році ми продовжуємо закладати міцну основу у продажах, у партнерствах, у впізнаваності та довірі клієнтів до ТОВ «АГ-БАГ-УКРАЇНА». Бажаємо, щоб новий рік приніс мир, високі врожаї, сильні продажі та позитивні результати для кожного з вас.
Попереду новий рік, нові можливості, нові виклики і нові завдання. Тож бажаємо вас в наступному році міцного здоров'я для України і для нас всіх перемоги та справедливого миру. І хай щастить! З Новим роком!